Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами відправляємося в гості до феї Дінь-Дінь. Так сталося, що фея забула дорогу до свого пункту призначення. Тож нам потрібно допомогти знайти феї дорогу і визначити, куди ж прямувала фея. Спробуємо допомогти їй.
Подивіться, дітки, на допомогу прийшли звуковички. Голосні, які позначаємо кружечком, тверді приголосні, які позначаємо однією рисочкою, і м'які приголосні, які позначаємо двома рисочками. Ми знаємо, що коли звуковички починають дружити, то вони утворюють слова. А слова бувають короткі. Це ті, які мають один склад: ніс, зір, торт. А довгі – це ті, які мають два, три, чотири склади. Наприклад, слово квіти має два склади. Слово метелик має три склади. А ще ми з вами знаємо, що скільки слово має голосних звуків, стільки слово має й складів. Тож, куди прямувала фея? До замку. Зробимо звуковий аналіз слова замок. Який перший звук у слові замок? Правильно, звук З. А який звук З? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Другий звук у слові замок. Звук А. Який звук А? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук М. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О. Правильно, це голосний звук. Позначаємо кружечком.
І останній звук в слові замок. Звук К. Він є приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. І тут перший голосний звуковичок почав кричати: «Я головний у цьому слові». А другий почав собі кричати: «Ні, я головний у цьому слові». І тут мудра фея придумала ось такий значок наголос. Це невелика рисочка, яка як пальчик вказує на головний голосний звук. Такий звук вимовляємо з більшою силою і довготою, ніж інші. Спробуємо на кожен звук поставити наголос. Ось наголос стоїть на другому звуковичку О. Прочитаємо слово. Замок. Ні, це не туди, куди прямувала фея. Вийшло зовсім інше слово. А тепер поставимо наголос на перший голосний звук А. Замок. Так, правильно, фея прямувала до замку. Цей звук говориться з більшою силою і довготою, і він називається наголошеним. Значок наголос на нього вказує. Наголос то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружиться. І відкриє слово таємницю, грав музика, музика пливла. Ось такий знак наголос. А як же визначити головний звук у слові? Щоб почути наголошений звук, треба слово покликати. Спробуємо? Зробимо звуковий аналіз слова котик. Котик. А тепер покличемо котика. Котик. Наголос падає на звук О. Він і називається наголошеним. І промовляють його з більшою силою і довготою. Котик.
Ось подорож добігла до кінця, і усмішка не сходить із лиця.
Бо познайомились ми із значком маленьким, що має наголос ім'я, і міцно з ним пов'язана звуковичків сім'я. Звуковички нам кажуть: бувайте, що вивчили, не забувайте.